Ранок десятого жовтня розпочався у Кривому Розі з масованої атаки ворожих безпілотників, один з яких близько восьмої години ранку влучив у дах п'ятиповерхівки за моєю спиною.
Я мешкаю в дев'ятиповерховому будинку, вікна у мене виходять на цей під'їзд. Ну, на даний момент я готувала дитину до уроку, він снідав на кухні, у нас кухня також вікна виходять сюди ж. Коли бігла до дитини, в коридорі воно бахнуло, я нахилила голову і знову ж почала бігти до дитини, забрала його. Дитина дуже перелякалася, сльози, істерика.
Торохтить, як мопед їде, а потім вспышка. А що вспышка? Впала на пол та й лежала, все посипалося, всі вікна повибивало і все на світі. А в мене ще ж на третьому етажі внук, внучка і правнук теж туди почала дзвонити, діти плачуть, кричать. Ой.
Рятувальники прибули на місце буквально за лічені хвилини. Співробітникам Де Ес Ен Ес вдалося розблокувати квартири на верхніх поверхах. Звідти евакуювали двох жінок похилого віку. Обидві вони перебувають в нормальному стані і не постраждали від вибухів. Про загиблих на момент запису цього відео також не повідомляється.
Приехала с Луганской области, город Северодонецк. Сегодня шла на работу, <clears throat> слышала взрывы. Ну, не думала о том, что это по моему дому, по мне в том числе. Животное мое сразу спасли, потому что он слепенький, Риченьку, собачку мою. Он лежал на кровати. Кота с- нашли спустя часа два. Он прятался. Она с одной ст- э, стороны вон балкон выбито, и с другой стороны там и кухня, и балкон. Главное, спасены животные. Для меня это важно, потому что в своем Луганской области я потеряла троих животных. Одного только спасла.